Ох, клас, зараз пограємо мою саму любиму гру, Hay Day називається. Так, скачки. шість хвилин. Ми на третьому місці, але це нічого не означає. Зберемо врожай. Це картопелька, це соя, це знову картопелька пішла. Ой, як я люблю ту картопельку збирати. Це перчик. Перчик наш. Це знову перчик у нас дозрів, бамбук і трошки ще перчика. Так, посадимо. Що ми посадимо? Подивимося так. Клубнички мало маємо. Картопельки посадимо. Посадимо, е, посадимо латук, латук посадимо. Так, тепер то у нас рис. Так, тут і посадимо бамбук. Нехай поросте у нас бамбук. Ну, ще клубнички посадимо. Золото. Золото у нас вже е, сформувалося тепер в плавільні. Ставимо е, залізо. Тут знову ставимо залізо. Так, тут у нас е, цукорочок зробився, тут суп з раками, тут коричневий цукор, ставимо на загрузку. Тут є сік е, морквяний. У нас на пароплав е, є сік томатний. Отут от, значить, ставимо сік томатний. О, прийшов пароплав. Так, завантажуємо сочок. Але е, е, я, напевно, буду чекати, а може раптом будуть пароплави, і я зможу пароплави взяти. Що у нас тут пише? Так, виставляємо на продаж моркву. Так, успіх. А ну зараз подивимося на успіх. Що у нас там є? Ні, успіх. Має пароплав, все добре, значить, він виставив щось на полив виставив. Так, сундучок. Де же ж наш полив? А що ж йому треба на полив? Я не бачу. Аво, трясеться. Два полива.
Ну що, буде пароплав? Три хвилини, три хвилини, три хвилини. Через три хвилини буде наступне завдання. Так, цукор у нас зробився. Так, ставимо далі печенько. Ставимо у нас сюди. Так, подивимося, що у нас тут з'їли чи ні. Моркву виставимо на, на продаж. Пшеничку. Сою. Так, з'їли нам знак оклику. І закрили один на пароплаві. Добре, значить, виставляємо далі. Моркву. Виставляємо пшеничку. Так, тут щось на допомогу. Ми на третьому місці, то нічого страшного я напишу. Нічого страшного. Зараз будуть завдання. Займе а перше. Так, що у нас тут? О, закрили мені ще одне печенько. Так. Виставляємо на продажу. Не вийшло. Виставляємо на продажу. Виставляємо на продажу. Так. О, одіяло. Відрубаємо е, кущики там, де мед бджілки наші беруть. Ставимо робити мед. Так, тут садимо зараз. Садимо мед. Медовий кущик садимо. Так, робимо корм для корівок. Корівок робимо мед, е, корм. А, мені подобається. Нагодуємо наших осликів. Нагодуємо. Тут у нас нічого нема. Так, а ну подивимося, що у нас тут. Знову успіх. На пароплавчику нічого, значить полити треба.
Угу. Вертаємося додому. Так, зараз подивимося, що у нас тут є. Так, яблучка зараз зірвемо. То ми спиляємо дерево, і то деревце ми спиляємо. Так, поставимо робити то і то. Так, ну що, зберемо врожай з наших свинок і нагодуємо їх одночасно. Зберемо і нагодуємо, зберемо і нагодуємо. А ну цікаво, тепер корівок. Але у нас корму мало на корівок. Але то нічого, ми зараз зробимо корм. Так. Успіх, знову щось полити треба. Ну що? Угу. Добре. Корівки наші робляться. Так. Тут виставляємо об'яву. А ну подивимося, що. Добре.
Мені, будь ласка.